Вітаю! Це відео буде присвячене пікіруванню розсади овочевих культур, які ми вирощуємо на городі. Я постараюсь максимально розкрити теоретичну сторону цього питання, для чого взагалі це потрібно робити, як це допоможе збільшити наш урожай, де потрібно пікірування, а де взагалі це небезпечно. Також покажу на практиці, як я це роблю. Перед вами розсада готова до пікірування. Цю розсаду я сіяв близько 2 тижнів тому. У мене на каналі є детальне відео, як я це робив, посилання ви знайдете в описі. І так, сьогодні ми будемо пікірувати розсаду томатів Pink Heart, це індетермінантний гібрид, малинова крапель, це гібрид рожевого чері, Інкас, це гібрид сливка, томат Чіо Чіо Сан, це кущова сливка, ідеальна для консервації, і, звісно, мій улюблений томат Санька. Також тут буде присутній баклажан Фабіна F1. До речі, саме ці рослинки буду я вирощувати в парнику. Саме так, в парнику я вирощую в основному томат Санька, той, який всім відомий як маленький кущовий помідорчик для вуличного вирощування. Якщо ви хочете побачити, як я роблю з нього рослину висотою до потолка теплиці і збираю товарні помідори до самих морозів, підписуйтесь обов'язково на канал. Протягом сезону я буду розкривати детально цю тему. Впевнений, на наступний рік ви обов'язково захочете собі посадити саньку саме в теплицю і зробити з нього високорослий томат. Пікірування томатів бажано проводити після того, як на рослині з'явився перший справжній листок, або пізніше. З самого початку я висіваю насіння в невеличкі контейнери. Це дає змогу насінню добре прорости, але затримує подальший активний ріст. Тобто рослини тримаються в фазі одного-двох справжніх листочків досить довгий період. А нам так зручно вибрати період, коли ми розпікіруємо розсаду, бо після пікіровки починається активне наростання куща, активне наростання кореневої системи. Таким чином я висіваю помідори рано, а потім, вже як вони проросли, дивлюсь по погоді, чи зможу я їх швидко висадити на місце їх постійного росту, чи краще трошки їх притримати. Після пікірування стримувати ріст буде дуже складно, а до пікірування отак помідорчики маленькі можуть сидіти до 2 тижнів. Ось зараз ми якраз спостерігаємо той випадок, коли погоду було важко передбачити. Хотілося б вже всередині квітня висаджувати в парник розсаду, але на даний момент от 9-10 квітня по всій Україні заморозки, сніг, дуже холодна погода. Тому висадку розсади треба переносити на кінець квітня, можливо навіть на травень. Зараз ви бачите, як я проводжу пікірування томатів. Нічого складного, але є важливі моменти. Деякі сорти розростаються швидше, ніж інші, і це помітно ще на етапі розсади. Тому частину помідорів я висаджую в окремі великі стакани. Як ви помітили, я відриваю частину корінців. Ось це і є сам процес пікірування. Пікірування – це не просто пересадка розсади.
Пікірування – це формування майбутнього кореня. Сіянець томату зазвичай формує нерозгалуджену кореневу систему з одним або двома основними корінцями. Всі сили йдуть на ріст того одного кореня. Але, як всім відомо, всмоктування води та поживних речовин з ґрунту відбувається лише кінчиками корінців. Якщо корінь буде один, великий, товстий, то він буде всмоктувати поживні речовини тільки своїм кінчиком. Якщо ми прищипнемо центральний корінь, то коренева система почне розгалуджуватись дуже активно. З'явиться велика кількість бічних маленьких корінців, це значно підвищить можливість кореня вбирати поживні речовини. Буде дуже багато тих робочих кінчиків, які вбирають в себе поживні речовини з ґрунту. Ось, до прикладу, схемка з інтернету. Під час пікірування ми відщіпуємо головний корінь. За рахунок цього рослина активно розвиває бічні корені. Також під час пікірування бажано розсаду томатів заглибити в землю до самих сім'ядольних листочків, тобто повністю цей стовбурець занурити в землю. В майбутньому на ньому наростуть додаткові корені. Також при висадці вже цієї розсади на город чи в теплицю можна провести ще додаткове пікірування, тобто іще пришипнути корінці, які будуть занадто довгі, а також обірвати нижні декілька листочків і занурити рослину глибше в землю. Якщо у вас багато розсади, то раджу не заморочуватись з окремими стаканами, а пікірувати розсаду одразу в великий ящик. Так ви збережете свій час. Зручно пікірувати, поливати, досвічувати, виносити на закалювання та інше. Також іще хотів наголосити, яким рослинам бажано пікірування, яким ні. Томати дуже люблять пікірування. Після цієї процедури їм потрібно буквально одну добу на адаптацію. Вже через 2 дні після пікірування помідорчики активно почнуть рости. Також пікірування проводять іще для перців та баклажанів, але їх бажано не заглубляти в землю при пересадці. Ось, будь ласка, подивіться, як виглядають ці помідорчики, які я щойно пересаджував через 2 доби після пікірування. Пам'ятаєте, я на початку відео крупним планом показував, як на них з'являвся тільки малесенький справжній листочок. Подивіться, через 2 доби помідори відчувають себе добре і вже цей листочок значно збільшився. Як я й казав, після пікірування томати дуже добре починають наростати. Такі рослини, як огірок, кабачок, баштанні, гарбузи, там, люфа, категорично не переносять пікірування. У цих рослин коренева система влаштована не так, як у помідора. Їм важливо зберегти центральний стрижневий корінець. Самий кінчик кореня повинен пересадитися із розсади в ґрунт на постійне місце росту. Тому такі рослини потрібно одразу сіяти в великий довгий стакан і ні в якому разі не перетримувати, щоб корінець там через отвори внизу не виліз, бо при пересадці ви його обламаєте і це значно знижить врожайність. Також розсаду кукурудзи та цибулі не пікірують. У цибулі взагалі особлива коренева система. Я думаю, всі бачили, візьміть просто цибулину, яка проросла, І подивіться, у неї йде виключно мичкувата коренева система. Там йде від цибулинки купа окремих корінців. І пам'ятаєте, я казав, всмоктування корисних речовин відбувається лише кінчиками цих корінців. Тому при пікіруванні, при обриванні цих кінчиків ви просто забираєте всі корені. І цибулині потрібно виростити новий корінець. Ні в якому разі при висадці розсади цибулі не підрізайте їй корінці. Тож саджайте з розумом, вчіться на чужих помилках. Дякую за перегляд цього відео. Сподіваюсь, ця лекція була не занадто нудна та принесла вам трошки користі. Бажаю гарного дня та добрих урожаїв!